На цьому тижні до поліцейських Одещини завітали колеги з Ізраїлю, які поділилися власним досвідом роботи з громадянами у кризових ситуаціях. Прибувши на залізничний вокзал, іноземні гості в перші хвилини поринули у нашу реальність і одразу попрямували до укриття. На власні очі колеги з Ізраїлю могли побачити наслідки російського терору. Українці мають гостру потребу у подоланні стресу, пов'язаного із війною. І правоохоронці – одні з тих, хто надає психологічну допомогу постраждалим громадянам безпосередньо на місці події, а також вже після, у медичних закладах. Тож досвід міжнародних партнерів з країни, яка сама знаходиться у стані війни, для нас дуже цінний.
Дуже приємно, що ми змогли пілотувати три таких тренінги, і цей у нас тренінг якраз був спільним з психологами ДСНС, психологами Національної поліції, медиками і під чітким керівництвом тренерів професійних з Israel Trauma Coalition ми змогли адаптувати і пропрацювати протоколи, такі як тріаж, ялом, протоколи надання першої психологічної допомоги, для того, щоб ми могли ефективно, швидко надавати екстрену психологічну допомогу.
Триденний навчальний курс для поліцейських провели експерт Ізраїльської коаліції по роботі з травмою, клінічний психолог, психотерапевт-адиктолог, лікар-суїцидолог Ігор Мішунін та офіцер поліції Ізраїлю у відставці Алекс Кагальский.
שלום, вітаємо.
Ми приїхали з Ізраїлю по лінії ITC, Ізраїльської коаліції з роботи з травмою, аби поділитися досвідом з посилення стресостійкості, напрацьованим в Ізраїлі, на жаль, за довгі роки воєн і терактів.
אנחנו הגענו מישראל, מטעם קואליציה ישראלית לטראומה ITC, במטרה לחלוק את הידע שלנו והניסיון במצבים שבהם אפשר למנוע טראומה
Сьогодні ця тема актуальна в Україні не менше, ніж в Ізраїлі.
ומצטבר אצלנו
Тут йде війна. У нас йде війна. І стресостійкість, і душевне здоров'я нації – це дуже важливий момент, який треба відпрацьовувати і відпрацьовувати.
אנחנו צברנו את הניסיון במהלך שנים רבות של מלחמה ופיגועים.
Ми зустрілися тут із колегами, з якими в нас відбулося заняття в повному розумінні та у взаємодії одне з одним.
אוקראינה במצב נפגעים גופנית ונפגעים נפשית.
Нам було дуже цікаво. Ми бажаємо миру і перемоги обом нашим народам.
לכן הנושא של חוסן היום.
Участь у навчанні взяли представники відділу психологічного забезпечення, управління превентивної діяльності, поліції діалогу, відділу професійного навчання та відділу організації соціальної роботи поліції Одещини.
Дякую нашим колегам з Ізраїлю, які провели нам тренінг. Ми дуже багато почерпали корисної інформації.
Будемо використовувати її в роботі.
В рамках програми тренери поділилися з українськими правоохоронцями дієвими техніками кризової допомоги, що необхідні при роботі з населенням у складних травматичних умовах. Питання, як висловити співчуття людині, що втратила близьких, та допомогти у перші хвилини, було одним із ключових.
Якщо є звичкою звертатись до лікаря-стоматолога, до терапевта, то має стати звичкою звертатися до психолога. Особливо зараз, коли у багатьох людей є різні психотравми.
Заняття проходили у вільному форматі з поєднанням теорії і практики, відтворенням атмосфери реальної обстановки стресових подій. Відпрацьовувалися конкретні рольові завдання, у моделюванні і вирішенні яких брав участь кожен учасник. Вдячні ізраїльським друзям за те, що, попри війну у власній країні, завжди залишаєтеся на зв'язку з Україною, підтримуєте та ділитеся безцінним досвідом.